Медичний заклад з сучасним обладнанням, новим ремонтом та висококваліфікованими кадрами. У селі Оринин Кам'янець-Подільського району завершили релокацію Мирноградської лікарні. Як і більшість медичних закладів на Донеччині, вона зазнала істотної шкоди через постійні обстріли. Відтак, у лютому минулого року розпочали підготовчий процес перевезення лікарні на Хмельниччину.
Процес евакуації майна розпочався у квітні місяці у нас. Підготовка, оформлення документації, збір майна, збір логістики, як можна було доставляти сюди майно, де можна було його зберігати, щоб це були відповідні місця, щоб це було місце зберігання, щоб це була відповідальність за збереження.
У вересні в приміщенні колишньої Орининської районної лікарні вже розпочались ремонтні роботи. З того часу тут облаштували хірургічне та лікувально-діагностичне відділення, клініко-діагностичну лабораторію та рентгенологічний кабінет. Заклад оснастили сучасним обладнанням на суму понад 500 мільйонів гривень. Переважно все привезли з Донеччини.
Це і наркозно-дихальні апарати, і лапароскопічні стойки, ендоскопічне обладнання, лабораторне обладнання.
Слідом за лікарнею на Хмельниччину переїхала і частина медичного колективу. Серед фахівців – лікар-уролог Анатолій Мусіч. Чоловік розповідає, у Мирнограді за рік хірурги виконували більше тисячі операцій. Тож з переїздом рівень якості надання урологічних послуг збільшиться в рази.
Оперуємо, в принципі, все, що в мірі придумали по урології, ото і робимо. Да, любі лапароскопічні операції, радикальні, рішення з сечокам'яною хворобою.
Медичний заклад зможе обслуговувати жителів не лише з Хмельниччини, але й з сусідніх областей. Особливо важливим медичний осередок став для мешканців Орининської громади.
Перед реконструкцією лікарня була в занедбаному стані. І дуже шкода було, тому що їхати до міста не всім по кишені.
З перевезенням обладнання, реконструкцією приміщення та вирішенням юридичних питань впродовж релокації допомагали представники благодійного фонду СОС «Штаб громадянської оборони». На ремонт витратили близько 20 мільйонів гривень.
Більшу частину це кошти, які фонду з інших проєктів, залучені кошти. Більше, напевне, 1,5 мільйона – це кошти підприємців місцевих, аграріїв. Знову ж долучилась так само Мирноградська військова адміністрація.
У майбутньому на базі лікарні планують створити і реабілітаційний центр для військових та осіб з інвалідністю. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».